Зараз проходить мирна акція, яка стала як наслідком випадків, які ширяться в медіа стосовно ґвалтування. Це акція проти культури ґвалтування, мета якої повернути жінкам право казати ні, і щоб чоловіки це чули, і привернути увагу суспільства до того, що міра покарання до ґвалтування має бути відповідна до злочину, і в жодному випадку це не має бути штраф або домашній арешт, тому що це повага до людської гідності, до жіночого тіла і, на жаль, наслідок культури. Сьогодні п'яте квітня, Міжнародний день моральності, і це чудова дата для того, щоб нагадати львів'янам, гостям міста про важливість прав людини, можливість підтримати нас також в цій акції. В Закарпатті пройшов суд, вирок якого, як нам всім здається, доволі несправедливий, що за групове зґвалтування неповнолітньої особи було назначено штраф і домашній арешт. І, ну, це, це взагалі не, не зрозуміло, як, як таке можливо. Ну, мені здається, тут піднімається тема і корупції, і дуже багато чого, що не, не має бути в європейському суспільстві зараз, в дві тисячі двадцять третьому році.